Друзі, всім привіт! Сьогодні у роботі автомобіль Opel Corsa D. Як бачите, машину пригнали з скаргами на те, що після там якогось певного ремонту є помилки по машині. Зараз ті помилки якось там чи стерли, чи залишили, я не знаю. Коротше кажучи, пригнали машину, треба зробити діагностику і треба розкодувати ось цю магнітолку. Це магнітола Touch and Connect. Бачите, запрошує пін. А цього пін-коду немає. Його, звичайно, що можна отримати у офіційного дилера, але це коштує трохи там дурненькі грошей. Пробіг по приборці 177 тисяч. Така машинка. Зараз буду підключати діагностику. Діагностичний роз'єм знаходиться тут під блоком керування кондиціонером. Буду підключатися і читати помилки. Поїхали! Запустив діагностику. Це у нас Корса Д 12 року. Обираємо автомобіль, читання помилок. І зараз проскануємо, що у нас по машині є, що нам видасть. Ось такий у нас перелік блоків з помилками. Помилок не так і багато, як я бачу. Трохи є по кузову, одна по підсилювачу керма і одна по трансмісії. Давайте подивимося, що тут. Немає зв'язку по каншині з трансмісією, вона неактивна. Підсилювач керма, немає зв'язку по каншині, неактивна. Немає зв'язку з трансмісією в БЦМ. Немає зв'язку з блоком керування двигуном в БЦМ. І немає зв'язку по каншині, некоректна робота. І все. І що тут ремонтувати? Можна просто видалити всі помилки. І це мені сказали, що після певного ремонту було, що там щось розбирали, фішки, мабуть, знімали, скоріш за все. Ну, таке може бути, насправді. Після того, як знімаєш фішки, то з'являються помилки такі. Але вони просто видаляються і там нема що ремонтувати.
Зараз досканується, подивимося, чи є активні помилки. Просканував знову помилки після того, як повидаляв все, помилок 0. Машина ідеальна. Давайте ще спробуємо подивитися, що скаже у нас по пробігу. Так, мотор тут у нас бензиновий. Коробка автомат. Який же ж тут мотор? 1.2 чи 1.4? Давайте спробуємо 1.4. Не вгадав. Тоді 1.2. 12 рік, то вже, мабуть, мотор А XR. Не вгадав. А що ж тут стоїть? А12XL, Z12XEP. Також не вгадав. Давайте ще 1.2 XL спробуємо. Та навряд чи коробки ставилися автоматом такі мотори. Літровий. Давайте літровий спробуємо. Ні. А що тут може бути? 1.6. Це точно бензинка. Обкомом в цьому плані, звісно, було б простіше. Обкомом просто заходиш в будь-який двигун, і він тобі сам показує, що це за двигун. А тут просто каже: хлопче, каже, йди звідси. А ну, якщо показати, звичайно, що. О, невже вгадав? Вгадав. Мотор А14XER.
Я зайшов сюди, щоб подивитися пробіг. Просто стало цікаво, чи він рідний, чи ні. А тут нічого по пробігу немає. Немає функції передивитися пробіг. Зараз через приборку ще гляну. Теж немає. Немає, не можна на цій машині так просто взяти і глянути пробіг через діагностику. Ну, добре. Зараз я спробую в діагностичних даних подивитися. GMPTH. Що цікаво, що це за блок там такий стоїть. Немає тут. Тут так само немає. Мабуть, можна подивитися якось за допомогою додаткових сканерів. Там на кшталт, що у нас може прочитати цей мотор? GM Pro якийсь чи щось таке. Але я не впевнений, що в цьому моторі щось зберігається. Оце Корса Д. Добре, з цим зрозуміло, помилок немає. Переходимо до магнітоли. По помилкам я з власником ще поспілкуюся, що з цим робити, але ремонтувати насправді немає що. Зараз піду, знайду якісь ключі, щоб зняти магнітолу. Ось тут дві защолки. Треба знайти якісь вузенькі ключі, зняти магнітолу, розібрати і вичитати Що у нас там стоїть? Там J-Link, по-моєму, треба для цієї магнітоли. Коротше, вичитати флеш. Не флеш, там стоїть ARM процесор. Вичитати 507 сектор цього процесора і після цього у певній зоні вичитати код. Тож зараз буду знімати магнітолу. Оскільки зйомничків одразу не знайшов, бо такі магнітоли приїздять рідко на розкодування, то просто взяв, вирізав з картки, з будь-якої з пластикової можете вирізати отакі тоненькі полоски, які можна застромити, щоб розблокувати ключі. І далі беру ось такий крючечок і обережненько зараз буду за магнітолу витягати. Крючечок провертається. Зараз спробую дістати за боки. Як бачите, якщо досить глибоко вставляються ці ключі, якщо досить глибоко тако вставити, щоб залишився лише там десь сантиметр півтора, то за крючечок збоку можна підчепити, магнітола досить просто витягається. Її тут нічого не тримає. Тому зараз знімаємо. До речі, вона однодінова, вона є тільки панель двохдінова цієї магнітоли. Сама магнітола однодінова. Зараз я вам покажу, ключі забрав. Ось. Магнітола всередині однодінова. Тому відключаю і далі несу на стол розбирати. На стіл. Магнітола вже на столі. Щоб дістатися до точок підключення, потрібно відкрутити саморізи зверху і знизу і зняти дві кришки. Насправді знімається тільки нижня кришка, а зверху треба відкрутити, щоб зняти фронтальну панель окремо. Так, і ось так у нас виглядає п'ятаки підключення для J-Link. Зараз буду підпаюватися до п'ятачків і підключати програматор процесорів. Припаявся до пінів, підключив J-Link, відкрив проект і тепер обираємо Target, Read Back Selected Sectors. От, вичитав склад дампу 507 сектору. Зараз буду розкодувати.
Після вичитки дампу відпаяв проводочки. Ну і звичайно, що зараз трохи замив. Плями ще залишилися, ще один раз замию змивкою для друкованих плат, щоб все було чисто, як по заводу. Ще раз замив, зараз воно підсохло, все сухеньке, красиве. Код визначено. Ходімо ставити магнітолу в машину і перевіряти. Підключив магнітолу, поки що до кінця не заставляв. Давайте включимо її і спробуємо ввести код.
Але коли ми говоримо про суспільні процеси, про зміни, то також постає питання, а чи може медіація як ефективний інструмент
Магнітола розблокована. Ставимо лайк. Також мене попросили зробити діагностику кондиціонеру. Як бачите, зараз кондиціонер включений, стоїть охолодження. Поставив на двічку, так, щоб не дуже сильно шуміло воно. І зайшов блок керування двигуном для того, щоб подивитися параметри по кондиціонеру. Так, як бачите, у нас блок керування двигуном бачить, що кондиціонер включений, є запит. І в системі тиску 112 кПа. Це дуже мало. Тут має бути як мінімум там 600-700 в неробочому стані. Це означає, перше, те, що в системі, мабуть, мало фреону. І друге, це може означати те, що компресор не включений або не включається. Компресор може не включатися або із-за низького тиску, або із-за того, що він не працює. Тобто спочатку треба їхати заправляти систему до нормального тиску і вже потім перевіряти, чи буде працювати компресор. Бо зараз тиск низький і помилок при цьому немає. Це означає, що датчики робочі, просто низький тиск. Бачите, помилок по двигуну немає. Підключив машинку до заправної станції. Зараз відкачуємо фреон. Подивимося, скільки відкачає, скільки в машині є. Ось бачите, зараз 40 грам, і воно постійно змінюється. А має бути А має бути 470. Тобто система пуста. Зараз викачуємо фреон і перевіряємо систему на герметичність. По кондиціонеру відігнав машину на СТО до Богдана, СТО Хрущ. Богдан підключив систему заправки кондиціонерів, побачив, що дійсно зробив вакуумацію, потім закачав фреон. Зараз в системі 1500-1600 кПа тиск. От, але кондиціонер працює. Кондиціонер дує холодним повітрям, але все одно не так, як хотілося. Що помітили? Помітили, що періодично включається вентилятор на другу швидкість, на максимальну. Зробив я діагностику, подивився, чи активується реле. Реле активується. Зараз покажу. Реле активується, але при цьому не працює вентилятор сам на першій швидкості. Дивіться. Оцей вентилятор мав би зараз крутитися при включеному кондиціонері, а він зупинився. Перевірив запобіжники. Два запобіжника на вентилятор йдуть там потужні по 40 ампер. Вони цілі. От зараз вентилятор мав би працювати. І згодом, коли машина, ну там, коли не вистачає по температурі першої скорості вентилятора, включається одразу, бачите, друга. Тому для того, щоб відремонтувати першу швидкість вентилятора, потрібно замінити реле, воно знаходиться ось тут. Зараз я буду його відкручувати, знімати і шукати, замовляти під замовлення, якщо не буде в наявності, шукати, купляти це реле вентилятора. Ну і відповідно після цього перевіримо, як все працює. Відкрутив бачок, щоб він не заважав. І відкрутив наш терморегулятор або резистор. Резистор першої швидкості. Ось так от він виглядає. І от спробую або по цим кодам знайти, або по коду в каталозі запчастин. Так, приїхала запчастина. Оригінальний номер. General Motors все. Тобто не аналоги якісь там китайські, як зараз. Щось я не довіряю останнім часом Китаю. Ось так виглядає. Ну, все те саме. Все те саме, надписи навіть по боках такі самі. Новенькі. Тому ставлю зараз і перевіряю, чи працює перша швидкість. Заводимо корсочку. Що у нас зараз? Охолодження.
Дує холодним повітрям. О, класним повітрям дує. Оце прям вообще бомба. Одразу відчув. А ну давайте подивимося, що у нас з вентилятором. Вентилятор, бачите, у нас працює постійно. В цьому резисторі повідгнівали ножки, тому він потребував заміни. Зараз прикручу новий резистор, він уже перевірений, він працює. І буду дзвонити власнику, віддавати машинку. Після заміни резистора перевіряю його діагностикою. Значить, зайшов в... Покажу вам зараз, де це знаходиться. В блоці керування двигуном. Актуатор тест, це блоки вимірювань. І тут нас цікавить cooling fan. І от перевіряємо. Реле перше. Включаємо. Вентилятор працює, запустився. І тепер другий вентилятор. Теж працює. А у нас працювала тільки одна швидкість. Зараз працюють обидві. Все, машинка зібрана. Отак от при повному навантаженні на максимальній швидкості вентилятор має працювати як кондиціонера постійно, а не включати там другу швидкість, а потім виключатися. Це при тому, що релюшки всі живі, тобто помилок немає. Явної помилки по вентилятору не показує. Так що, друзі, якщо відео сподобалося по цій корсочці, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям, очікуйте нові відео. І всім гарного дня, пока-пока.